Дівчата йдуть у клуб, щоб відпочити. Конспекти я пишу. Не знаєте? <laughs> Так я ж учитель. До косметолога пішли красу творити. Я презентацію роблю, бо я учитель. На шопінгу були і наймодніше все скупили. Я зошити перевіряю, я учитель. В неділю у кіно час будуть коротити. Журнала я пишу, я учитель. У рваних джинсах йде, щоб модою світити. А я, ви ж знаєте, учитель. Усі он їздять на швидких авто, а я за рух і спорт, бо я учитель. І ще про наболіле. Зарплати в них мені лічити не перелічити. А я, ви ж розумієте, учитель. Тим не менш до школи їм мою любов не загасити, а ще дарують мені там частенько квіти.